Небожителі, що здатні врятувати країну, їх власноруч створили вихованці івано-франківських дитячих гуртків та студій. Вони взяли за основу єдиний стилізований образ із ситцю та дроту і оздобили кожен у відповідності до найбільших релігійних свят чи сакральних символів. Так народилися 12 оберегів ангелів України.
Ангелів, котрі охороняють наші душі, наші серця, наші помисли від злих думок. І саме ці ангели допоможуть нам пережити те, що ми маємо зараз. Це вперше ми таке зробили, коли все ж таки на одинаковій, гарній, прозорій, такій легкій основі виявляється дитяча творчість.
Кожен персонаж учнівського міні-проекту особливий не лише за назвою чи оформленням, але й за своїм характером. У ангела Стрітення, ряса якого виконана виключно із натуральних матеріалів, він двоякий, бо ж символізує зустріч зими та весни. А от несподівано патріотичний янгол Воздвиження Чесного Хреста – то оборонець країни.
Вирішили зробити з сучасними проблемами в Україні, сучасним станом. Ми вирішили додати трохи патріотизму, зробити, докласти всю душу, всю любов. Суть цього ангела, тому що Бог, Ісус і Дух Святий береже Україну.
Весна і зима, вони, можна так сказати, різні люди, і кожної людини із нас різне все, і немає жодної людини, яка однакова.
Поміж декоративних небожителів є такі, що сповіщають прихід тепла та світла. Саме таким необхідним нині Україні змістом наповнили Янгол Великодня, щоб оберігав людей від всілякої скверни.
Від всякої нечисті, <laughs> аби не лізло на нашу землю, в наші душі. Я думаю, так. Тут якраз тут і свята матінка наша з Ісусиком Христом, так як символ нашої віри, символ нашої мами і дитини. Ось зіронька нашої природи, пташки, чистоти душі, риба здоров'я і добробуту в сім'ї веде.
На період зимових свят янголята обереги замешкають у стінах фортечного бастіону. Принаймні таку гадку мають нині організатори проекту.